Усім глядачам мого каналу. У сьогоднішньому коротенькому ролику я згадував про створення такого пристрою, як подвійна гальванічна розв'язка. І зараз я хочу коротенько, поки що коротенько продемонструвати попередню її роботу. З чого складається гальванічна розв'язка у моєму виконанні? Основою даної гальванічної розв'язки є два трансформатори марки ТН61. Технічні характеристики цих трансформаторів є у мережі. Пізніше, можливо, я задам покликання на інформацію про них, але потрібно сказати, що ці трансформатори використовувалися для живлення ниток розжарювання електронних вакуумних ламп. Тому струм вторичних обмоток зазвичай таких трансформаторів це є від 6, 8 навіть до 9 ампер. Дані трансформатори мають три, перепрошую, мають 4 обмотки по 6,3 вольта. У трьох із цих обмоток струм може бути номінальний до 8 ампер. В одній із обмоток струм трішки більше як 6 ампер. У моєму випадку я задіяв послідовне з'єднання вторичних обмоток одного трансформатора. При цьому отримав напругу холостого ходу 28 вольт і силу струму 6 ампер. Тому що в даному випадку при послідовному з'єднанні сила струму в обмоток визначатиметься обмоткою з найменшим струмом.
Хочеться сказати, що я старався цей пристрій зробити для використання в своїх експериментах, для перевірки пристроїв. Тому я вирішив таку гальванічну розв'язку зробити на основі двох трансформаторів однієї серії. Отже, просто другий трансформатор під'єднується до першого трансформатора відповідно низьковольтними обмотками. Тобто вхід першого трансформатора, відповідно, потім йде низьковольтна частина, яка об'єднана між собою, і вихід із другого трансформатора. Можна було зробити інакше. Для гальванічної розв'язки дуже часто використовують і трансформатор на одну, перепрошую, використовують трансформатор із одним сердечником. Просто намотані дві рівноцінні обмотки 220 вольт. Ну, якщо ми хочемо мати на вході і виході однакову напругу. Дуже часто можна зустріти у мережі виконання таких простих гальванічних розв'язок з використанням трансформаторів серії ОСМ або ТС-180, ТС-270. Тобто трансформатори, які легко розібрати, в даному випадку легко здійснити розбір сердечників. Відповідно, можна відмотати певну частину обмотки, намотати свою. Таким чином, трансформатор можна використовувати для своїх потреб.
Звичайно, що в кожному випадку є свої потреби, і дана гальванічна розв'язка не може, можливо, задовольнити усіх потреб, але створюючи подвійну гальванічну розв'язку із двох трансформаторів, я перш за все старався зробити так, щоб було найбільш безпечним використання високовольтної частини. Тобто, якщо ми маємо два трансформатори, ми маємо все ж таки кращий режим захисту і фактично, якщо взяти опір високовольтних обмоток, то він буде вищим, ніж у звичайній гальванічній розв'язці, тому що ми маємо взагалі два трансформатори, два окремих сердечники. Ну, це теоретична частина. Я просто довго над цим працював. Над створенням цієї розв'язки багато. В даному випадку я використав основу для кріплення, це був прилад певний, який вже, можна так сказати, вийшов з ладу або не було в ньому потреби. І розмістив на шасі цих два трансформатори. Модифікував передню стінку. От в даному випадку я собі зробив отут вихід на подвійна розетка. Тут зараз увімкнено мультиметр, він показує 226 вольт. Мультиметр досить точний. Як бачите, це є в нас значення десятій соті вольта. Звичайно, можемо подивитися на вольтметр, який я тут встановив. З органів керування тут є не так багато. Тут є в нас ще така фішка. Оцей перемикач, він дозволяє перемикати режим 220. Ну, зараз це маємо стандарт 230, це не принципово, тому що трансформатор Може працювати і при цій, і при іншій напрузі. Точність, звичайно, нижча, але так само коло 236 вольт, відповідно, тут 225, 200, напруга міняється, він приблизно показувати буде. Він тут є більше як показометр, щоб ми знали, що у нас на виході є напруга. Звичайно, що багато інформації доводилось опрацьовувати. Скажу так, що багато рішень, які я створюю, електричні схеми, я стараюся запам'ятовувати. Прості речі просто, як то кажуть, зберігаю їх у голові. Тому поки що схеми як такої не малював, але за потреби можу її створити. От зараз, якщо я натисну оцей вимикач, переведу його в нижнє положення, ми маємо зміну напруги, маємо трішки зменшення яскравості світлодіода, і ми маємо трішки більше, як 100 вольт. А насправді це в нас є 121 вольт. Ось тут така фішка. Тобто тут в цій гальванічній розв'язці є два, як мінімум, два виходи напруги. 220 і, буквально кажучи, 120 вольт. 220 чи 120 – це все відносно, тому що в нас міняється вхідна напруга, так і буде змінюватися вихідна. Це зроблено для того, щоб мати можливість інколи під'єднувати пристрої, які є розроблені під американський стандарт. Там є напруга 200, перепрошую, 120 вольт, 60 Гц. Ну, частота 50 чи 60 Гц не є така критична. Мною проведено дуже багато вимірювань, і скажу вам так, що якщо ми маємо джерело змінної напруги із частотою 60 Гц, то критично це не є для живлення навіть електродвигунів. Ну, хіба ми маємо дуже чутливу якусь медичну чи іншу техніку. Звичайно, що тут є різні нюанси, але ще хочу сказати, що тут є по виходу 2-амперний запобіжник, як кажуть, запобігач. На вході також є стандартний роз'єм, і також є встановлено запобіжник. У мене ще в планах є встановлення автоматичного вимикача між силовими низьковольтними обмотками. Ну, якщо це буде потрібно, встановлю. Ось бачимо, напруга тут є. Якщо я постараюся змінити зараз отут, міняється. Поки що я не вмикаю навантаження, але хочу сказати, що дані трансформатори цілком дозволяють взяти потужність. Ну, взяти потужність це так дуже не зовсім технічно сказано, але габаритна потужність цих трансформаторів порядку 190 Вт. Тому довготривалу потужність 190-200 Вт використовувати можливо. Тобто для живлення якогось пристрою побутового можна також використовувати. Тут є ще от верхня частина, це є корпус у нас, є нижня частина корпусу, підставка. Ось можна подивитися, вона є тут, є ніжки. Ну, а всередині тут є просто. Тут є з'єднання.
Ще хочу наголосити, що дані трансформатори — це ще є трансформатори, які мають в своєму складі якраз обмотку на 127-110 вольт. І в даному випадку я вімкнув первичну обмотку ось оцього от трансформатора першого вхідного в режимі повноцінної первичної обмотки. Загальна напруга в такому випадку це є 254 вольти. Тобто сама обмотка дозволяє подавати 254 вольта в штатному режимі. Тобто, якщо тут буде напруга 220, тобто від 200 і навіть до 270 вольт, ця гальванічна розв'язка буде працювати в штатному режимі. Виходи можна комутувати з допомогою перемичок, які можна встановлювати на виводах трансформаторів. Ще раз просто хочу нагадати, що характеристики трансформаторів ТН61 є у мережі, тому я так детально на них не зупиняюся. Але вибрав я їх через те, що це є надійні трансформатори. І дуже важливо, гальванічна розв'язка дозволяє все ж таки захистити пристрій і користувача пристрою, який працює. Тобто в даному випадку, якщо взяти отут ось вихід на цій розетці, ми не маємо зв'язку із землею. Чому гальванічна розв'язка подвійна? Тому що є якраз два окремих трансформатори. І фактично Отут ми можемо собі навіть заживити осцилограф, припустимо, і працювати ним в так званій високовольтній частині блока живлення. Але якщо говорити про це, то якщо ми маємо складний технологічний пристрій, то краще в високовольтній частині таких пристроїв скористатися осцилографом, який живитиметься від акумулятора чи батарейок. Це ще більш надійно. Це поки що так коротко. В планах я ще, можливо, зроблю так, щоб регулювати вихідну напругу плавно. Можливо, стараюся тут зробити ще режим, що можна вколо вмикати лампу на виході, для того, щоб обмежувати струм. Хоча це вже все індивідуально. Ну, дві напруги, я думаю, 110 вольт, 220 цілком достатньо. Поки що така коротенька інформація. Просто скажу, що давно у мене було в планах таку річ зробити, але щось не завжди це виходило. Збирав як для себе, це не є такий фабричний виріб. Багато було проблем із кріпленням, тому що передня стінка була інакша і задня. Відповідно, подумати більш-менш про дизайн, що розмістити. В планах було ще розмістити Амперметр. Ну, поки що тут для нього немає місця, маленького не маю. Цифрові не завжди надійні, тобто якість все ж таки мені їхня не подобається, хоча можна використовувати як потрібно. Хочу сказати, що цей вольтметр, він тут специфічний. Якщо подивитися, то можна побачити, що тут є головка із рівномірною шкалою, яка є нехарактерною для приладів змінного струму. Тут я зробив такий, як то кажуть, лайфхак. Я вхідну напругу подаю на резистор. Ну, звичайно, для зменшення падіння напруги на самій головці. Але оцю напругу, яка йде після резистора, вона випрямляється діодним мостом. І з допомогою стабільного джерела змінної напруги і ось цього точного прилада, ось можна марку подивитися цього точного прилада, мені вийшло відлаштувати покази цього прилада досить точно. Оцей прилад дозволяє, нагадую, міряти True RMS. Тобто тут він працює із не тільки синусоїдальним сигналом. Чому я так зробив? Чому не використав головки змінного струму? По тій причині, що такі головки зазвичай займають багато місця, вони великі, габарити, кріплення. І я вирішив піти таким шляхом. Я думаю, така ідея має право на життя. Це не є особливо точний прилад, а от для візуального спостереження цілком достатньо.
Поки що, напевно, це буде усе. Звичайно, що завжди щось можна доповнити, змінити. Ще один такий важливий нюанс, чому я її створював, тому що на просторах інтернету важко знайти такий готовий виріб. Якщо вони є, то на малу потужність, сумнівна якість виконання. Ну, на цьому поки що все. Звичайно, запрошую до вивчення електронної техніки, схемотехніки і, звичайно, здобуття нових знань, тому що електроніка – це цікава досить наука в практичному значенні. Так, поки що зупинятиму трансляцію. Звичайно, постараюся зберегти це відео у запису. Не маю можливості працювати з камерою такою повноцінною, але навіть використовуючи смартфон, дещо можу продемонструвати. Усім дякую за перегляди, підтримку. Коментуйте. Звичайно, завжди критика – це є добре, якщо вона грамотна. Будь-які зауваження приймаю. Ще раз просто хочу нагадати, що для створення цього пристрою я не користувався якимось таким одним джерелом. Це є трішки такий досить, я би сказав, гібридний пристрій.
Для своїх домашніх радіоелектронних потреб.